вісімнадцята на годиннику в ефірі Т С Н. Мене звати Карина Вакарєва. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Кидають усе, аби лише вижити. На Харківщині третя доба масової евакуації з Куп'янського району. За останні дні кількість обстрілів там зросла в рази. Крім того, через ворожі атаки деякі громади залишилися без світла та газу. Тож люди, які й думати не хотіли про виїзд, тепер вимушені кидати свої домівки і вирушати до Харкова. Евакуювати вже вдалося пів тисячі мешканців, а треба близько десяти тисяч. Більше про це Вікторія Стрільцова розкаже.
Один за одним до евакуаційного центру приїздять автобуси. Волонтери допомагають людям, які лише кілька годин як змогли вирватися зі справжнього пекла. Літні люди, маломобільні, з тваринами – це мешканці Куп'янського району, яких росіяни почали обстрілювати буквально щодня і щоночі.
У когось є плаксивість, у когось навпаки дратівливість, але у всіх є підвищена тривожність і розгубленість. Дуже переживають, хочуть якоїсь підтримки.
У кілька торбин люди змогли вмістити усе найцінніше.
Наше оце, оце і оце наше.
Все оставили, вещи, тряпки взяли та і все. Може, все наладиться, да додому вернемось.
Документи, теплий одяг та найголовніше – свою кішку змогла забрати пані Інна.
Я все на світі побросала, що було в мене. У мене дійсно кошка і лоток до неї вместе з кормом, і сумка, дві сумки. Того чуть-чуть, того чуть-чуть, там то полотенечко, то там зимня вещь, то сапоги, единственное, і на себе.
Сидячи коло своїх пакунків, жінка ділиться переживаннями. Каже, боїться, що додому вже не повернеться.
А якщо там нічого не останеться і живого місця, не буде де жити. Я осталася без хати. Так що.
Усі вони ще тиждень тому навіть і думати не хотіли про евакуацію. Тоді була можливість вивезти хоч усі меблі з хати, кажуть волонтери. Нині ж ситуація геть інша.
Паспорти, документи і найнеобхідніші речі. Ми не можемо зараз дозволити собі вивозити дуже багато речей, півбудинку у людини, коли е, зараз на чашу вагів стає життя людей.
Під прицілом ворога, поміж атаками, волонтери та поліція ризикують собою, аби вивезти людей з їхніх рідних домівок, які тепер стали гарячими точками.
Розширюється територія ведення активних, тобто бойових дій.
І нами подано, відповідно до речі, ряд населених пунктів, включаючи місто Куп'янськ, до того, що було змінено статус від зони можливих бойових дій на зону активних, відповідно, бойових дій. Наразі чекаємо рішення профільних міністерств.
Сотні людей наважилися їхати ще й через те, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. Декілька громад вже відрізані від газу та світла, і відновити комунікації нині неможливо, адже росіяни одразу ж відкривають вогонь, щойно ремонтники приїздять на місце.
Оце ж все тягнули, поки вже зовсім ні світла, ні газу, ні зв'язку, холодина страшне. Не розігріти йому поїсти, нічого ж.
У нас поруч всегда прилітало, і рядом, і дальше, но все равно сиділи. На вікна забиваємо, ремонтуємо, а що делать? І дальше живемо. Я б ще не виїжджала. Я б ще оставалася. Нема ні світа, ні газу, ні води.
Вже третій день автобуси привозять до Харкова сотні людей. Місць вистачить усім, каже влада. Крім того, евакуйованих приймають і інші регіони. Загалом з Куп'янського району найближчим часом планують вивезти чотири тисячі людей. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Затяжна війна, з якої майже неможливо вийти, посол у Британії та колишній головком Зе Ес У Валерій Залужний прокоментував мирний план України. Дипломат виступав в аналітичному центрі Четем Хаус у Лондоні. Там він довів, що військової допомоги, яка зараз надається Україні від партнерів, недостатньо, а політичні рішення деяких держав серйозно запізнюються. Зокрема, навів приклад минулого року, коли наша армія вчасно не отримала від Заходу достатню кількість озброєння і відтак не досягла серйозних успіхів на фронті. Залужний підкреслив, наразі не бачить альтернативи вступу до НАТО і попередив колег про загрозливі наслідки неадекватних відповідей на агресивні дії авторитарних режимів, що згуртувалися навколо Кремля.
Цей перелік кроків стосується, перш за все, тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна зупинилася в Україні. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і для своїх дітей. Це, до речі, найпростіше завдання, яке можливо виконати вже сьогодні. Тут я абсолютно підтримую президента України. Україні просто потрібно вступити в НАТО. Отже, повертаємося до плану перемоги. Тоді, тоді оцей колективний Захід, ну це я кажу за себе, мав би бачити оцю велику загрозу, яка виникла після двадцять третього року. Оцю велику коаліцію з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю і зробити план захисту своїх демократичних інституцій.
одинадцять тисяч північно-корейських піхотинців проходять підготовку на території Росії для участі у загарбницькій війні країни-терористки в Україні, повідомив голова головного управління розвідки Кирило Буданов.
Перша група з майже трьох тисяч солдатів вирушить у Курську область. Вони мають підсилити російські підрозділи, які воюють із Зе Ес У. Куди вирушить решта північнокорейських військових, поки невідомо, розповів Буданов. Вишкіл КНДРівських вояків має завершитися до першого листопада. Про залучення військ із Північної Кореї до війни в Україні заявляв і президент Зеленський під час представлення плану перемоги у парламенті. В ер ен бе о раніше вже повідомляли про присутність на Донеччині інженерних військ із ка ен де ер. Володимир Зеленський презентував лідерам країн Є С план перемоги. Він очікувано злякав Віктора Орбана і прогнозовано заручився цілковитою підтримкою країн Балтії. Багато хороших ідей там побачила прем'єрка Данії. Обережно стримані впливові західні партнери, що володіють далекобійною зброєю і чиє слово багато важить в альянсі НАТО. І з чим повертається Зеленський з Брюсселя, чому знову заговорили про розробку ядерної зброї і які плани, якщо до НАТО Україну все ж таки не візьмуть. Підсумки візиту в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Брюссель зустрічає Володимира Зеленського похмурою погодою, яка мимоволі нагадує про тло візиту. В Росії на Донбасі військові успіхи, в Україні наближається складна зима, у США президентські вибори. Чи збереже Київ після них підтримку ключового партнера? Інтрига, на яку озираються і інші його партнери у Європі. Ознайомившись зі своїм планом українців і вузьке коло західних колег, Зеленський презентує його ширшому. Тепер усім лідерам країн Є С на саміті у Брюсселі.
Uh, we know that uh, you need more support, more military support and more financial support.
Ми знаємо, що вам потрібно більше підтримки військової, фінансової, просто зараз, це терміново.
Now, this is urgent.
Сюрпризів нема. Усі в цій кімнаті давно знають, Україна вважає членство в НАТО найнадійнішою гарантією власної безпеки і хотіла би, зокрема, більше свободи у боротьбі з Росією. Партнери поки не дозволили стріляти їхньою зброєю вглиб її території. Зеленський детально пояснює суть інших пунктів і мету всього плану.
We propose placing on Ukrainian land a deterrence package that would either force Russia to participate in real peace negotiations or allow for the destruction of their military targets.
Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію брати участь у реальних переговорах, або дозволить знищити їхні військові об'єкти. Це підхід «мир через силу».
It's the peace through threats approach from this point.
Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми повинні бути сильними.
And it's about the appropriate missile package.
Реалізація залежить насамперед від волі США, Британії, Франції, Німеччини. Зеленський закликає Є С до єдності. Вважає, вона допоможе переконати тих, кого досі не вдавалося. Однак брак єдності у цьому залі традиційно символізує Віктор Орбан, що назвав план страшним. Під час презентації сидів недалеко від українського президента та у поглядах на завершення війни між ними прірва.
Нам треба йти до стратегії миру, а не війни. Потрібне припинення вогню і мирні переговори. Сьогодні закличу канцлера Німеччини і президента Франції від імені всього Є С якомога скоріше почати перемовини з росіянами.
Зеленський каже, більшість лідерів Є С його план підтримала. Розповів і про позитивні сигнали від окремих власників далекобійної зброї. Однак усе впирається, каже, насамперед у рішучість Сполучених Штатів. Схожа ситуація із членством в Альянсі. Україна, зазначила днями її посол при НАТО, хотіла б отримати запрошення до кінця каденції Джо Байдена. Та нема жодних ознак, відповіла глава місії Сполучених Штатів при НАТО, що позиція Вашингтона у короткостроковій перспективі зміниться. Попри це, Україна не планує вдаватися до альтернатив членству в Альянсі і розробляти ядерну зброю, спростував Зеленський чутки у західній пресі. Штаб-квартира НАТО, до якого колись, твердять союзники, приєднається Україна, ще одна його зупинка в Брюсселі. Міністрам оборони країн Альянсу розказує, що нині відбувається на полі бою і які потреби, а також які ризики, якщо партнери не відгукнуться на план перемоги. Тоді, каже Зеленський, Україна стане значно слабшою.
Strengthening of Ukraine, it's not only depending on the weapon, this kind or that kind, it depending on the will.
Зміцнення України залежить не лише від зброї тієї чи іншої. Це залежить від волі.
If,
Якщо наші партнери не втратять єдності, ми не програємо.
if our partners will not lose their unity,
We will not use that unity.
А ми не втратимо єдність, ви можете на це розраховувати.
We, we will not lose that unity. You
І моє
it's so important.
can count on that.
сьогоднішнє послання Володимиру Володимировичу Путіну: якщо він думає, що ми її втратимо, то цього не буде.
And my message today to Vladimir Vladimirovich Putin is that if he thinks we will, we will not. And today again is evidence.
Сьогоднішній день тому доказ.
Look what Australians have done.
Низка партнерів анонсувала нові постачання Україні зброї. Серед них США і Німеччина. Як і раніше, канцлер не дає Тауруси. На саміті дав зрозуміти, що непохитний у цьому. Сьогодні Шольц приймає у Берліні Джо Байдена, також лідерів Британії і Франції. Впливова західна четвірка визначається з реакцією на пропозиції Зеленського, а також подальшою стратегією щодо України. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один.
Шанс зупинити війну. Так на Заході відреагували на ліквідацію ізраїльськими силами одного з лідерів ХАМАС Ях'ї Сінвара. Саме цей чоловік за підозрами був організатором терактів сьомого жовтня минулого року. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що смерть бойовика значно послабить терористичне угруповання. Еммануель Макрон заявив, що це стане поворотним моментом і відкриє перспективу для завершення конфлікту. Цієї ж думки дотримується і кандидатка в президенти США Камала Гарріс. Західна преса сходиться на тому, що смерть Ях'ї Сінвара серйозно вдарить по організації ХАМАС. Повідомляють, що його ліквідували не в результаті спланованої операції, а через випадкове зіткнення із ізраїльськими військами на півдні Гази. Сінвар нібито виліз із катакомб, де переховувався, аби стріляти по бійцям Цахалу. У відповідь у будинок, де була засідка, військові вгатили з танка. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу у своїй промові, де оголошував про смерть Сінвара, заявив, що війна Ізраїлю в Газі ще не закінчилася і пообіцяв повернути всіх заручників додому. Відбита селезінка та струс мозку. У Хмельницькому лікують п'ятнадцятирічного першокурсника, якого жорстоко побив сімнадцятирічний студент. Сталося це у кімнаті гуртожитку серед десятка однолітків, які знімали все на відео і не зупинили кривдника. Поліція відкрила кримінальне провадження. Що ж стало причиною бійки і яке покарання чекає нападника, Валерій Кузнєцов дізнавався.
Це відео з кімнати гуртожитку Хмельницького училища. Підліток руками, а потім ногами б'є молодшого. Ровесники знімають це на телефон. Ледь притомного п'ятнадцятирічного Дениса забрали в реанімацію.
Було ушкодження селезінки, яке не потребувало оперативного лікування, було ушкодження легені з тої сторони, так, так званий посттравматичний пульмоніт. Ну і забій головного мозку, струс головного мозку, вірніше. Стан був важкий.
Через кілька днів селезінку довелось видалити.
Той тромб, який був на селезінці, там, де було пошкодження селезінки, селезінки, відірвався і сталася масивна кровотеча. Добре, що він був під спостереженням, максимально швидко дитина була доправлена в операційну.
Біля Дениса постійно чергує мама, каже, син цьогоріч вступив до Хмельницького училища номер одинадцять, оселився в гуртожитку. Спочатку все було добре, а потім почав нарікати на вимагання та приниження з боку старшокурсника. Цього разу сімнадцятирічний Богдан, так звати кривдника, захотів двісті гривень.
Син каже, я вже почав писати, дзвонити, шукати йому двісті гривень. І він мене, каже, зненацька почав бити кулаками в голову, а потім він його з ноги вдарив в лівий бік, вже був розрив селезінки, він каже, я просто впав, він мене добивав, я вже не міг рухатись.
В училищі розповіли, що Богдана вже виселили з гуртожитку, а педкомісія вирішила перевести його на індивідуальне навчання.
В кінці другого курсу почалися проблеми в гуртожитку, тобто антисанітарія почалася, ну, почав палити, навіть говорили, що почав вживати алкогольні напої.
сімнадцятирічний Богдан сирота живе у прийомній родині, кажуть у службі у справах дітей. Тут вірять, що підліток виправиться, для нього підбирають корекційну програму і психолога, водночас занепокоєні реакцією свідків побиття.
Які брали участь у цьому жорстокому насильницьких подіях, вони знімали, але вони не втручалися, не розводили своїх друзів, а якось просто ввічливо, як можна назвати це, Спостерігали.
Справу розслідує поліція за статтею про тяжкі тілесні ушкодження.
сімнадцятирічному хлопцю вже оголошено про підозру у вчиненні даного кримінального правопорушення і обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Під домашнім арештом хлопець тут, у селі, за п'ятдесят кілометрів від Хмельницького. Батьки всиновили його разом із братом.
Дуже мама хороша, дуже тато хороший, дуже давали таку любов. У них все на столі, чистенько, вони ухожені. Вони. Ну, діти, я вам не можу передати, які діти хороші. Богдан і, і Назарчик, вона так душі не чаяла за цими дітьми, дуже за ними любила, любила і любить.
З Т С Н прийомні батьки погодились поговорити по телефону. Кажуть, Богдан кається, а вони готові допомагати постраждалому.
Розкаюється, винуватий. Нормальна дитина, як всі діти. Хлопці в гуртожитку побилися, ну буває, ну перестаралися, ну що ми можемо вже зробити? Ми намагаємося чимось допомогти. Ну, мама не йде на контакт поки.
Ще єдине мені сказали, що він буде, не переживайте, те, що він скоїть, буде за те відповідати. Отак вони, їхня була така позиція. Все, більше ніякого пробачення, нічого вони мене не просили.
Кривднику загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Водночас омбудсмен та служба у справах дітей ініціюють розслідування в училищі, бо вважають, що педагоги мали подбати про безпеку дітей у гуртожитку. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, Т С Н один плюс один.
Генпрокурор звільнив керівника прокуратури Хмельниччини. Олексій Олійник написав заяву за власним бажанням, повідомили в телеграм-каналі відомства. Сталося це на тлі скандалу, який спалахнув після оприлюднення інформації про те, що голова тамтешньої МСЕК Тетяна Крупа, в якої знайшли шість мільйонів доларів готівкою, допомогла оформити інвалідності півсотні прокурорам Хмельниччини та членам їх родин. Такі дані оприлюднив журналіст Юрій Бутусов. Потому генпрокурор підписав наказ про проведення службового розслідування не лише в цій прокуратурі, а й в інших. Воно триває. А головний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник, який, до слова, теж має інвалідність, звільнився. Тим часом в установі журналістам Т С Н напередодні коментували, що перевірки про отримання прокурорами Хмельниччини інвалідностей уже були кілька років тому, але порушень тоді не виявили. Природнє явище, від якого неможливо відвести погляд. В Японії потужно вивергається вулкан Сакурадзіма. Із жерла летять клуби диму з попелом на висоту у п'ять кілометрів. І це становить серйозну загрозу для роботи авіації та для навколишніх територій. А ще з кратеру помітно пирскає лавою. Японське метеоагентство випустило попередження про можливість витоку розжарених потоків в радіусі двох кілометрів. Про виверження Сакурадзіми експерти знали заздалегідь, бо перед цим фіксували значне збільшення запасів магми. Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами була Карина Вакарєва. Бережіть себе і побачимось.